Привіт! Сьогодні ми розбираємо, мабуть, найбільшу податкову зміну для ФОПів за останні роки. Мова йде про обов'язкове введення ПДВ, і це може кардинально змінити правила гри для малого бізнесу.
Отже, головне питання, яке зараз хвилює, практично кожного підприємця. Чи справді ФОПів змусять платити ПДВ? Давайте розберемося, що до чого.
І знаєте, яка коротка відповідь? Так. І це, схоже, вже не просто розмови чи чутки, а цілком конкретний план, який обговорюють на найвищому рівні.
Щоб у всьому розібратися, ми пройдемося по 5 ключових пунктах. Почнемо з того, що вже відомо, розберемось, чому це відбувається, кого це стосується, і як взагалі працюватиме ПДВ, і, звісно, чого чекати далі.
Ну що ж, давайте до фактів. Високопосадовці вже відкрито говорять, ідея ввести ПДВ для ФОПів існує, і над нею, схоже, активно працюють.
І це важливо, бо це вже не просто припущення. Про це говорить і міністр фінансів, і заступник голови фінансового комітету. Тобто це вже чіткий напрямок. І навіть є орієнтовна дата – 1 січня 2027 року.
Гаразд. Але чому саме зараз? Звідки такий поспіх? Виявляється, справа не тільки у внутрішніх потребах бюджету. Тут все трохи складніше і зав'язано на наших міжнародних зобов'язаннях.
Ось ця цитата Ярослава Железняка, по суті, все пояснює. Він називає це маяком МВФ. Простими словами, це одна з умов, яку потрібно виконати для отримання фінансової підтримки від Міжнародного валютного фонду.
Окей, а кого саме це зачепить? Бо, що важливо розуміти, вплив на всіх підприємців буде зовсім різним.
Зараз активно обговорюють поріг річного доходу в 1 мільйон гривень. Тобто, якщо ФОП другої чи третьої групи заробляє більше, то найімовірніше доведеться реєструватися платником ПДВ. Але, варто сказати, ця цифра ще не остаточна, її можуть і переглянути.
От дивіться, для експортерів послуг це скоріше адміністративні клопоти, більше звітності, але грошей вони не втратять. А от для тих, хто працює на внутрішньому ринку, особливо для продавців товарів, ситуація зовсім інша. Їм доведеться додавати 20% ПДВ до ціни, а це вже серйозно.
І тут починається найцікавіше. Адже найбільша складність – це не просто підняти ціни. Треба буде розібратися, як цей ПДВ взагалі працює. А це, скажу я вам, абсолютно інша система обліку, яка потребує нових підходів.
Ключова штука тут – це так званий податковий кредит. Якщо зовсім просто, податок сплачується не з усього обороту, а тільки з націнки. Але є одне величезне але – це працює тільки якщо постачальники теж офіційно зареєстровані платниками ПДВ і дають усі документи. По суті, це означає, що спрощена система в тому вигляді, до якого всі звикли, може просто зникнути. На її місце прийде набагато складніший облік, який вимагатиме і більше часу, і більше ресурсів, а багатьом, скоріш за все, доведеться наймати бухгалтера.
Так, тепер про терміни, коли всього цього чекати і які питання все ще, так би мовити, висять у повітрі.
І тут є важлива новина, яка трохи заспокоює. До 2027 року нічого не зміниться. Тобто весь 2026 рік ФОПи працюватимуть за старими, звичними правилами. Це дає час підготуватися і все обдумати.
Але, попри те, що є приблизні дати, ключові деталі досі незрозумілі. Чи залишиться поріг в мільйон, чи придумають якусь спрощену версію ПДВ спеціально для ФОПів, можливо, будуть якісь пільги? Відповідей поки що немає. Все стане ясно тільки тоді, коли ми побачимо фінальний текст закону.
І все це підводить нас до головного філософського питання, якою ж буде спрощена система в майбутньому і чи залишиться вона взагалі спрощеною? Це те, над чим варто задуматися кожному, хто веде свій бізнес.